Як вам там на горі?
Е, добре, добре. Трошки душно, але добре.
Дах цього будинку зіяв величезною дірою. Під час бойових дій на Приірпінні сюди залетів рашистський снаряд і наскрізь пробив покрівлю. Смертельний привіт росіян розтрощив усе на своєму шляху і вилетів через вікно. Зараз будинок рятують волонтери з «Добробату». Єдина надія була саме на них, бо ж не за горами осінні дощі, а там зима зі снігом, без покрівлі – біда. Це не перший наш сюжет про Добробат, але сьогоднішній особливий в тому, що я особисто можу відчути ту емоцію радості і вдячності, яку можуть відчути лише ті люди, хто отримують таку допомогу. Бо сьогодні хлопці рятують саме мій дім.
По количеству, но это сколько домов мы уже как бы, ну, не, не скажу восстановили, а где уже разобрали, где-то отремонтировали, но больше, наверное, двадцати-тридцати. Уже на протяжении, наверное, месяца и каждую неделю по три-четыре э, выезда, и плюс еще на каждом выезде мы можем брать по, по три, даже четыре объекта одновременно. То есть мы привозим людей, там порядка пятидесяти человек, и распределяем их на четыре объекта.
Хлопці, яких ви зараз бачите з будівельними інструментами в руках, насправді ніякого відношення до будівництва не мають. Усі вони працюють у різних сферах. На якийсь час беруть відгули чи вихідні і приїжджають допомагати людям.
Я по професії програміст, і, власне, коли в мене вільний час, чому б не пом- не допомогти? В наш час що може бути краще, ніж допомагати відбудовувати те, що було зруйновано?
Малюю малюнки, графічним дизайном займаюся.
Я режисер монтажу, працюю з кіно. Хлопці там на сході, а ми тут допомагаємо, як можемо.
Усі ці люди працюють безкоштовно, але така умова не зупиняє величезної кількості охочих стати частиною «Добробату».
У нас есть Telegram-бот, куда человек, желающий по- помогать и э, ну, подключиться к нашей инициативе, он регистрируется, он заполняет заявку. И у нас вот таких заявок больше тридцати пяти тысяч в этом боте. Но это по всей Украине.
За словами керівника проєкту, окрім Київської області, добробатівці працюють ще в Чернігівському, Сумському та Харківському регіонах. Якісь будинки ремонтують, у якихось розбирають завали. В Ірпені, кажуть, тісно співпрацюють з комунальниками.
Мы изначально, перед тем, как заходить в Ирпень на полноценной основе, мы подписали меморандум с местной администрацией и э, тесно взаимодействуем с э, Ж К Х Ирпенским. Непосредственно Дмитрий Сухомлин, это замначальника Ж К Х, и э, они нам помогают организовывать выезды путем того, что предоставляют автобус с водителем и э, предоставляют технику. Техника – это погрузчики, самосвалы.
На сьогоднішньому об'єкті потреби в техніці немає. Волонтери справляються самотужки. Відновлення покрівлі лише в їхніх майстерних руках.
І зараз я дякую усім моїм знайомим і незнайомим, які допомогли мені зібрати кошти на матеріали для ремонту дому. Сьогодні пів України в біді, і в обличчі своїх друзів я хочу подякувати кожному, хто у цей непростий час небайдужий до людського горя і намагається чим може допомогти. І дякую Добробату як рідному брату. Відбудуємо країну разом!